Пані Дар'я, вітаю вас у цій порі.
Доброго дня.
Отже, щодо змін, якщо вони будуть, звісно, у нарахуванні субсидій, чи могли би ви першим питанням прокоментувати це?
Ми не очікуємо ніяких змін наразі. Інструмент житлово-комунальних субсидій працює достатньо добре, він вже добре відпрацьований. І останні великі зміни, які вносилися, це були навесні двадцять третього року, коли ми ще додатково спростили процедуру подачі заяви на житлово-комунальні субсидії і запровадили так звану спрощену заяву. Тепер людина може, по-перше, давно вже можна не ході-, не ходити фізично ні до ЦНАПів, ні до пенсійного фонду, можна подавати заяву на призначення субсидії онлайн, а з, починаючи з весни двадцять третього року можна навіть не подавати декларацію для призначення субсидії, а можна подати просто один простий короткий документ, в якому ви зазначаєте тільки членів своєї родини і фактично просите пенсійний фонд всю іншу інформацію зібрати з джерел, які є в держави, і самостійно розрахувати і призначити цю субсидію.
А ви зазначили щойно щодо спрощення деяких процедур, зокрема, які документи для цього потрібні, щоб подати, ну, податися, власне, на ці самі субсидії, і хто не встиг до першого жовтня подати і отримати субсидію, чи можуть вони зробити це зараз?
Так, звичайно, документи на субсидію можна приносити і зараз, і до кінця. Якщо ви принесете документи, подасте документи на призначення житлово-комунальної субсидії до тридцятого листопада, то субсидію вам призначать все однак починаючи з першого жовтня. Якщо прийдете до, е, і подасте документи, е, після першого грудня, то вже, е, субсидія буде призначена з місяця звернення по призначенню субсидії.
Щодо боржників, якщо є заборгованість, то чи можуть вони в такому випадку розраховувати на субсидію?
Е, в принципі, можуть. Але потрібно розуміти, що житлово-комунальна субсидія – це цільовий платіж. Так само, як і пільга. Це платіж, який, завдання якого допомогти родині оплачувати вчасно рахунки за житлово-комунальні послуги. Якщо родина отримує субсидію, але при цьому не сплачує по рахунках, це фактично говорить про те, що ці кошти використовуються не за призначенням. Тому е, є умова, що ви маєте сплачувати обов'язково за Ж К П. Якщо ж у вас сформувалася заборгованість понад е, трьох місяців, то ви можете отримувати субсидію, якщо ви або погасите цю заборгованість, або, наприклад, е, укладете договір реструктуризації з надавачами послуг, перед якими у вас виник борг. І ця реструктуризація, ну тобто фактично розстрочка, зміна умов виплати, вона може бути дуже е, там, зручною, там, комфортною з точки зору умов, тому що ви можете зробити розстрочку буквально на п'ять років.
Угу. А до речі, щодо динаміки, от є чимало, скажімо так, ну, зручностей, де, про які ми вже проговорили, зокрема, ви там зазначили про прозорість, про спрощення подачі документів, про відтермінування тощо. А якщо говорити про статистику і динаміку взагалі господарств, які отримують субсидії більше, менше порівняно з минулим роком, цим роком, які прогнози на наступний, можливо?
Когорта отримувачів житлово-комунальних субсидій, вона загальна кількість не суттєво змінюється. У нас е, наш прогноз на житлово, на опалювальний період е, зими двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років – це те, що приблизно півтора мільйона домогосподарств будуть отримувати е, субсидії на оплату житлово-комунальних послуг і приблизно один і три мільйона будуть отримувати пільги. Звичайно, е, що цей це лише прогноз, і фактичні показники можуть бути іншими. Але, як ми бачимо, когорта людей, які отримують, вона приблизно більш-менш однакова.
Угу. Дякую вам за долучення до ефіру, за те, що прокоментували ці важливі питання, особливо на початку опалювального сезону і зими. Дарія Марчак, перша заступник міністра соціальної політики України, була з нами у цій порі.